Доброго вечора, ми з України. З вами Олександр Вельможко, канал «Odesa & Transport», і зараз головні події двадцятого серпня в Одесі на фронтах і на морі. Безумовно, найцікавіше зараз це кримська бавовна, новий пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів та чутки про нібито відставку голови Одеської військової адміністрації. Про все по порядку, але без ілюстративних вставок. Це тому, що YouTube не хоче, щоб люди дивилися правду про те, що відбувається в Україні зараз, та штучно зменшує видачу об'єктивних новин у пошуку та рекомендаціях. Тому зараз ми з Рудим просто розповімо про все. Станом на двадцяте серпня в Одесі спокійно. Попри повітряні тривоги, обстрілів не було. Але поповзли чутки про начебто відставку голови Одеської військової адміністрації Максима Марченка. Але сам Марченко розвіяв всі чутки, коли сьогодні у відеозверненні заявив, що залишається працювати у Одеській області. Скоріш за все, комусь вигідно, щоб трохи похитати ситуацію в Одесі та, наприклад, поборотися за крісло голови Одеської обласної ради. Це не військова адміністрація, але... І першими про це вісімнадцятого серпня написали у виданні «Думська нет». На фронтах ситуація залишається без змін. Це свідчить про поки що патову ситуацію, коли Росія вже не може наступати, а Україна веде ефективну оборону, знищує ворожі тили та підриває наступальний потенціал російських військ, але ще немає можливості та переваги для переходу у прямий контрнаступ. Тим часом у окупованому Криму сьогодні просто якийсь бавовняний день. Все розпочалося ще вчора ввечері біля Євпаторії, де працювала російська протиповітряна оборона. Це, до речі, дуже неподалік було від тієї самої авіабази Саки, де дев'ятого серпня вже була дуже велика бавовна. Потім вранці двадцятого серпня бавовна зійшла на сам Севастополь. Там над бухтою дуже низько пролетів безпілотник та впав прямо на будівлю штабу Чорноморського флоту Росії. Вони там намагалися збити його з автоматів чи кулеметів, можливо, навіть і збили вже над самим штабом. Так чи інакше, на даху цього штабу виникла пожежа та піднявся чорний дим. Потім повідомлялося про серію бавовни у Бахчисараї біля тамошнього невеликого аеродрому. Згодом у росіян спрацювала протиповітряна оборона знову біля Євпаторії, але по інший бік міста, біля селищ Молочне та Заозерне. І ще раз, останній раз за сьогоднішній день П П О у росіян спрацювала вже у селищі Оленівка. Це кінець Тарханкуту, найзахідніша точка Криму. Саме з цього району росіяни випускають по Одесі ракети «Онікс». Окрім цього, ще якась бавовна чи просто пожежа була в аеропорту Сочі. І все це лише початок того щасливого та сповненого бавовняного комфорту життя, яке зараз настає для росіян у Криму. Адже цілком можливо, що вже двадцять четвертого серпня День Незалежності України відзначать великою або маленькою бавовною на Керченському мосту. З цим нахаббудом, який не має жодних українських дозвільних документів, треба щось робити.
А там, до речі, ставлять рекорди по кількості автомобілів, які їдуть з Криму. Я сам бачив вже сьогодні ролики та фото з дуже великими заторами на підходах до Керченського мосту. Тому що росіяни не хочуть жити у комфорті з бавовною, їм подавай челябінську суворість. У самому Севастополі після бавовни у штабу росіян почалася паніка, просто натуральна паніка. Вони вивели на зовнішній рейд не менше чотирьох військових кораблів, які взялися патрулювати акваторію. Серед них був помічений, зокрема, один з корветів проєкту двадцять два сто шістдесят із самопально встановленим на палубі сухопутним зенітно-ракетним комплексом «Тор». Вони почали готувати до передислокації у Новоросійськ цінні допоміжні одиниці флоту. Це один з нових плавучих кранів та рятувальне судно «Комуна», збудоване ще тисяча дев'ятсот тринадцятого року, такий собі плавучий музей. І відразу після бавовни до Севастополя повернувся фрегат «Адмірал Ессен». Це один з двох кораблів на весь Чорноморський флот, який має хоч якусь адекватну систему протиповітряної оборони. До речі, скоріш за все, саме з цього адмірала Ессена сьогодні вранці випустили ті чотири ракети «Калібр», які було збито біля десятої години ранку над Дніпропетровською областю. Ще одна, так би мовити, морська новина: був помічений фри... великий десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять «Корольов», який через Керченську протоку йшов до Азовського моря. Є його фото, зроблено під мостом вісімнадцятого серпня. Сполучені Штати надали Україні ще один, вже дев'ятнадцятий за рахунком, пакет військової допомоги за ленд-лізом на сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Загалом США надали військової допомоги вже на загальну суму десять і шість мільярда доларів, а це приблизно чверть всього річного бюджету України. У новий пакет входять ракети для установок «Хаймарс», шістнадцять сто п'ятиміліметрових легких гаубиць та тридцять шість тисяч снарядів до них, п'ятнадцять безпілотників «Скан Іглс», сорок протимінних бронемашин стандарту МРАП, протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові ракетні установки ТОУ та тисячу протитанкових комплексів «Джавелін» і ще дві тисячі бронебойних снарядів для гармат калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Проти цього Росія змогла виставити лише балачки колишнього одесита, зрадника і Одеси, і України Анатолія Вассермана. Цей бородатий депутат Держдупи з кишенями ляпнув свої хотілки про плани Росії захопити всю східну та південну частину України, в тому числі і Одесу, створити на окупованій території два федеральних округи Р Ф та окупувати Молдову. Тим часом у Великобританії та Сполучених Штатах досить високопоставлені політики та чиновники вже попередили Росію, що будь-яка радіаційна аварія на Запорізькій АЕС буде прирівняна до нападу на весь блок НАТО з відповідною реакцією на за п'ятою статтею Уставу Північно-Атлантичного альянсу про колективну оборону у випадку нападу на будь-яку державу НАТО.
Адже радіацію в результаті такої аварії може рознести будь-куди на дуже велику відстань. І на дуже велику частину Європи, і на Москву теж. І це не кажучи вже про Україну, яка постраждає у першу чергу. На цьому ми завершуємо. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Вся детальна інструкція та номер є у описі нашого відео. До побачення! З вами був Олександр Вельможко та Рудий. Слава Україні!